Вітаю всіх! Я хочу зробити Курську область. Давайте подивимось. Курська область. Ситуація до кінця лютого. По-перше, окупація залишається нашими. Давлять сильно. Накопичення, концентрація, багато розмов. Так. А тепер дивіться. Десятка мечів. На дні колоди. Ця Курська область є така зона удвох. Ось вони. Вони вдвох і випали. Далі концентрація на ній сильна і розмов багато про неї. Окупація в ній залишається до кінця лютого. Тепер я далі не рию, що там. Тепер. Зеленський виведе війська з Курської області тільки на обмін виводу військ з нашої території якоїсь. Частково, звісно. Так або ні. Двійка кубків не визначено домовленості. Тобто, раптово, туз мечів це також раптово все буде. Якісь домовленості будуть на цю тему. Вже пішли двієчки. <clears throat> Окупація, ось вона. І концентрація на цій території серйозніша. З обох сторін. Так, до чого вони домовляються? Ворог. Ворог давить розмови про цю тему. Давить, продавлює, що тут незрозуміло, яка доля її вже мені. Тут активно ворог починає давити розмовами. Розмовами. Тепер. <clears throat> Курська вивід... Ні, не так. Ворог виведе війська з якоїсь території нашої української в обмін на те, що Україна виведе війська з Курської. Буде так. А тут так, рицар жезлів. Щось буде все-таки. Ви знаєте, домовленостями вони щось дійдуть. Якихось маленьких моментів. Трошечки. Зовсім трошки це буде. А трошки це яка область може бути? Добре. На яку область погодиться Росія поміняти вивід військ з Курської області? Взаємовивід військ. На яку область Росія погодиться? Давайте приблизно це все. На яку область Росія погодиться зробити взаємовивід військ? Наші з Курська виходять, а росіяни з іншої нашої області. На яку область Росія погодиться?
Яку? Харківська. П'ятірка мечів? Ні. Відразу це ні. Далі, хто у нас? Запорізька. Можливо. Херсонська. Так, кого ще взяти? Донецька. І давайте подивимось Луганська. Ви знаєте, дивно виходить всі, крім Харківської. Я б сказала, дуже якось дивно випадає, на яку область Росія погодиться. Чомусь Харківська не випадає. Хоча вона завжди випадає. Ви ж пам'ятаєте, п'ятірка мечів. Тут тиск обставин у нас йде. Двойственна ситуація, домовляються. Можливо, вони домовились так. А тут, мабуть. Ага. Харківська. Ну, що мені сказати? Те, що я бачу, мені подобається. Я б сказала, тут домовились без Курської області навіть. Що мене радує. Так, Запорізька область, там є домовленості, але тут жертва. Я буду дивитись. Херсонська, о, там дьявол. <clears throat> Зупинка. Далі. Донецька, ну, десятка мечів. Донецька область, вибачте, тут, я б сказала, тупик. По Донецькій області тупик. Що може бути з Донецькою областю? Як варіант. Луганська область. Ну, тут зрозуміло, що про неї щось казати по місяцю взагалі ні про що. Донецька область, як варіант. Як варіант, по двійці мечів, по тому, що по пажу мечів, може бути не те, що вивіз звідкись, зупинка. Тобто ви виходите з Курська, а ми не йдемо далі, по Донецькій області. Дуже цікаво, правда ж? Взагалі всім цікаво. І оточуючим областям також. Тут Херсонська область. Не ліземо далі. Не ліземо далі. Запорізька область, ну що сказати?
Я б не скажу, що тут. Можливо, атомка, можливо, щось по атомці. Таке легке. Харківська область, тут вже є домовленості на тему кордонів, причому свої. Спокійно. Я ж вам робила деякі напрямки. Ви розумієте, що на Куп'янську буде одне, а інші два напрямки так, цікава картинка. В принципі, я хочу ще подивитись такий варіант іншим розкладом, що вони по-іншому домовляться за Курську область.